Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. Урочисте відзначення Дня державного прапора та Дня Незалежності у Бродах та у Буську. Жителі Золочівського району вітають з Днем Незалежності України. На Золочівщині вогнем знищено кілька тонн зерна соняшнику. Загинув воїн із Золочівського району Кологін Павло Ярославович. У Бродах провели в останню дорогу Олега Буяновського. Під час виконання бойового завдання загинув мешканець села Задвір'я Зіновій Гнида. На фронті загинув житель міста Золочів Юрій Янченко. Турнір пам'яті загиблого воїна Романа Гайкового відбувся у Ремезівцях. На Золочівщині поліцейські затримали водія, який у стані алкогольного сп'яніння вчинив Д Т П. Які послуги надає сервісний центр Міністерства внутрішніх справ України у Золочівському районі? У Бродах відбувся екологічний захід «Я зберігаю планету». двадцять третього серпня на площі ринок у місті Броди відбулися урочистості з нагоди Дня державного прапора та Дня Незалежності України. Цей важливий для кожного українця день зібрав численну кількість людей, які прийшли вшанувати національні символи та відзначити величний день для країни.
двадцять третього серпня ми відзначаємо День Державного прапора України. Це свято встановлене в Україні на державному рівні для вшанування багатовікової історії українського державотворення. Запрошую військовослужбовців внести прапор.
тридцять три роки тому Україна обрала свій шлях незалежної вільної держави. Та цей шлях став неприйнятним для нашого ворога, російського окупанта. І сьогодні наші військовослужбовці знову змушені взяти зброю в руки і відстоювати кожен клаптик української землі. Великою і дорогою ціною, ціною власного життя. Сили і наснаги їм у цій непростій боротьбі додають наші молитви і український прапор. Прапор, який об'єднав два кольори. Синій – колір безкрайнього українського неба та жовтий – колір багатої, щедрої української землі.
У Буську відбулися урочистості з нагоди Дня прапора та Дня Незалежності.
Сьогодні українці всього світу відзначають одне з віхових свят у процесі державотворення України – День державного прапора. Синьо-жовте знамено – символ боротьби і звитяги, символ нескореності та віри, символ перемоги над ворогом.
Мешканці Золочівського району та гості вітають із Днем Незалежності України.
двадцять четвертого серпня українці відзначають одне з найважливіших свят – День Незалежності України. Цей день особливо важливий у часи, коли країна виборює свою свободу, адже його значення стає ще глибшим і символічнішим для кожного. Інформаційний портал золочів крапка нет вітає українців зі святом. Ходімо дізнаємось про побажання людей у День Незалежності.
Мирного неба, в першу чергу. То скоріше все закінчилось. І ще я хочу, День Незалежності, знаєте, я вчора послухав таку гарну фразу. Е, страшний злочин не вбивство, а корупція. Вби-, вбивця вбиває людину, корупція вбиває державу. Хочу побажати, щоб ця корупція була знищена разом з тими, що йдуть звідти. Все. Всім хорошого дня, мирного неба, ну всього найкращого.
В першу чергу я бажаю всім нам миру, спокою, Божого благословення. Хай діти вертаються додому. Все. Тільки миру, миру, миру.
Перемоги тільки.
Щоб війна закінчилася, щоб Бог дав, щоб наші солдати живими, здоровими повернулися до матерів, до батьків, до дітей, щоб всього найкращого.
Я, як вам сказати, щоб наша Україна процвітала. А більше ми нічого не хочемо. Всього вам найкращого.
Щиро вітаю всіх з Днем Незалежності. Е, і головне, щоб був мир, щоб війна закінчилась. Ото головне.
Я всіх вітаю з Днем Незалежності. Це є перша тридцятитрирічна річниця в нас. Я хочу всім побажати, щоб мир, спокій, всі, в когось батько, в когось брат, в когось син вернувся з війни. І все, ну, все було добре, щоб кожна людина мала щастя, а не була сумна або чекає когось зі своєї родини додому.
Головне, я би побажала, щоб наша Україна перемогла, щоб всі герої нашої країни залишилися живі, здорові, щоб був мир, щоб всі були здорові, головне, щоб був мир на Україні. То саме головне на даний час. Всім витримки, головне, хлопцям нашим на передовій.
Сьогодні День Незалежності в нас в державі. Вітаю всіх українців з незалежністю і бажаю якнайщиріше, найскоріше перемога, щоб прийшла до нас. І на другий рік, що ми вже бомбезно і помпезно відзначали День перемоги з миром і спокоєм в державі. Всього найкращого всім українцям.
Головне, бажаємо українцям миру, перемоги. Саме перше – це здоров'я, щоб всі повернулися додому, здорові, щасливі і щоб нарешті настала наша перемога.
Україні, українцям закінчення війни, щоб скоріше та імперія болотяна загинула. Дай Боже нам всім перемоги, здоров'я і Божої опіки. Всього найкращого. Вітаю Україну з Днем Незалежності. Самий більший праздник український.
двадцять другого серпня о двадцять третій тридцять шість надійшло повідомлення про загоряння у металевій сушці на території аграрного підприємства в Золочівському районі. Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посиланням на Золочівське районне управління Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області.
двадцять другого серпня о двадцять третій годині тридцять шостій хвилині на території аграрного підприємства в Золочівському районі сталася пожежа в металевій сушці. До місця події виїхали пожежно-рятувальні підрозділи, і на момент їх прибуття із сушки вибивався густий чорний дим, а всередині було видно полум'я. Через сильне задимлення рятувальники працювали у спеціальних апаратах захисту. Пожежу вдалося ліквідувати. Вогнем знищено кілька тонн зерна соняшнику та пошкоджено сушку й твердопаливний котел. На місці подій працювали тридцять п'ять рятувальників та шість одиниць спецтехніки. Причини пожежі з'ясовуються, постраждалих немає.
З глибоким сумом повідомляємо, що двадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, боронячи Україну, своє рідне село та всіх нас, загинув Кологін Павло Ярославович, житель села Дуб'є Золочівського району.
Воїн був кулеметником стрілецького відділення стрілецького взводу стрілецької роти. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким. Світла пам'ять та вічна слава герою, який віддав своє життя за Україну.
З глибоким сумом повідомляємо про трагічну загибель Олега Буяновського, мешканця міста Броди Золочівського району, який віддав своє життя за Україну.
Додому на щиті повертається Олег Володимирович Буяновський. Він був старшим солдатом, стрільцем-помічником гранатометника стрілецького батальйону. Загинув, захищаючи Україну у важкому бою в районі Часового Яру п'ятого серпня. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким. Світла пам'ять та вічна слава герою, який віддав своє життя за Україну.
З глибоким сумом повідомляємо, що дев'ятнадцятого серпня під час виконання бойового завдання загинув мешканець села Задвір'я Золочівського району Зіновій Гнида, дванадцятого червня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження.
Воїн загинув поблизу населеного пункту Вишнівка Кореневського району Курської області. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким. Світла пам'ять та вічна слава герою, який віддав своє життя за Україну.
З глибоким сумом повідомляємо про трагічну загибель жителя міста Золочів Юрія Богдановича Янченка, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження.
Юрій був снайпером, відважно виконував своє бойове завдання і загинув чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу населеного пункту Руське Порічне Суджанського району Курської області. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким. Вічна пам'ять та слава герою, який віддав своє життя за Україну.
дев'ятнадцятого серпня в селі Ремезівці відбувся турнір пам'яті загиблого воїна Романа Гайкового. Захід зібрав шанувальників футболу та небайдужих до пам'яті героя.
У півфіналах зустрілися команди «Золота Липа», село Ремезівці, проти команди «Галичина», село Сновичі. Матч завершився з рахунком два нуль на користь «Золотої Липи». «Золота Липа», село Ремезівці. Ветерани зіграли з «Мрією», село Бібщани. Матч завершився в нічию два два, але по пенальті «Золота Липа» ветерани перемогли з рахунком чотири три. У боротьбі за третє місце змагалися команди «Мрія», село Бібщани та «Галичина», село Сновичі. Перемогу здобула «Мрія» з рахунком два нуль. У фіналі зустрілися дві команди з Ремезівців – «Золота Липа», село Ремезівці та «Золота Липа», село Ремезівці, ветерани. Гра завершилася перемогою основного складу «Золотої Липи» з рахунком три один. Під час турніру було зібрано сімнадцять тисяч гривень, які будуть передані дружиною Романа Гайкового Христиною на потреби Збройних сил України. Турнір став не лише спортивним, але й благодійним заходом, спрямованим на підтримку українських військових.
Це захід про мого загиблого чоловіка Романа Гайкового, який загинув п'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року. Він грав за ремізівську команду. Я дякую хлопцям, які зробили такий турнір. Мені дуже все, все подобається.
Дуже важко, бо він тут мав грати з тими хлопцями, щоб люди не забували наших героїв.
Грали разом досить довго. Ну, коли я прийшов, він вже грав. Тобто це десять років точно пройшло. Досить давно, з п'ятнадцятого року. Такі, як він, в футболі називають легкий на ногах, шустрий. Він низенький ростом, і йому було дуже легко працювати з м'ячем, дуже легко пересуватися по полі, і він був дуже хитрий в плані футбольному плані. Мінімальний контакт, Рома падає, суддя не може не свиснути, бо це виглядало так, ніби <laughs> його збив бульдозер. Дуже він мів, оце так, що називається, правильна симуляція. Він був технічний, максимально технічний, дуже витривалий. Одна його з таких, напевно, найбільш, найбільших рис, що він був дуже витривалий. Міг бігати перший тайм, другий, і потім ще якусь одну гру, теж перший, другий тайм. В тому плані він був молодець. На мою думку, це дуже важливо проводити такі заходи саме через те, що е, показати, що є е, можливість саме через таких людей, як Рома, е, розвивати і продовжувати справу таких людей саме в спортивному плані, показувати, що є можливість грати, є можливість це все продовжувати, є можливість підключати молоде покоління.
У нас такий був герой Гайковий Роман Іванович, він загинув на війні. Він представляв наш колектив, футбольний клуб «Золота Липа». За нас постійно грав, вигравали ми багато і чемпіонат району, суперкубок району, і районні змагання, і на міжобласних, міжрайонних змаганнях ми брали участь. Він був дуже таким завзятим футболістом, завзятим. Ну, та й воїном він також був завзятий, як бачимо, багато воював і за, за Україну загинув. Ну і така проявилась така ідея створити такий турнір, започаткувати і кожного року той турнір продовжувати. Турнір пам'яті Героя України Гайкового Романа Івановича.
На Золочівщині поліцейські затримали водія, який у стані алкогольного сп'яніння здійснив наїзд на літню жінку. Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посиланням на поліцію Львівщини.
Дорожньо-транспортна пригода сталася дев'ятнадцятого серпня близько дев'ятнадцятої години двадцять хвилин у селищі Красне Золочівського району. Як попередньо встановили правоохоронці, водій автомобіля «Опель Астра», шістдесятисемирічний житель району, не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу, після чого з'їхав з дороги і здійснив наїзд на сімдесятичотирирічну місцеву мешканку. Внаслідок Д Т П літня жінка отримала тілесні ушкодження та була госпіталізована. Встановлено, що водій керував транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Він затриманий у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Невдовзі суд обере йому запобіжний захід.
За фактом слідчі відділення поліції номер два Золочівського районного відділу поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами в стані сп'яніння» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання – позбавлення волі на строк до трьох років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк від трьох до п'яти років, інформує поліція Львівської області. Правоохоронці встановлюють усі обставини події.
Сьогодні ми маємо можливість дізнатися більше про роботу територіального сервісного центру сорок шість сорок три Міністерства внутрішніх справ України, що у Золочівському районі у селі Червоне по вулиці Лесі Українки, один. Як ви знаєте, цей центр надає низку важливих послуг для громадян, і багато хто з нас стикається з питаннями щодо їхньої роботи. Детальніше про послуги центру дивіться у відео.
Скажіть, будь ласка, які основні послуги надає сервісний центр Міністерства внутрішніх справ України?
Безпосередньо в нашому сервісному центрі громадяни мають змогу отримати послуги з обміну та заміни посвідчення водія, а також перереєстрації транспортних засобів, зняття транспортних засобів з обліку та первинної реєстрації транспортних засобів в Україні.
А як відбувається процес отримання водійського посвідчення?
Безпосередньо в нашому сервісному центрі немає можливості отримання посвідчення водія. На території Львівської області є можливість отримувати у Львові, в Зимній Воді, в Самборі, в Стрию, а також в Червонограді. Ну, також наші громадяни переважно звертаються до Тернополя через територіальну близькість. У нас же ми можемо провести заміну посвідчення водія у випадку, якщо людина втратила, чи там якісь технічні дефекти, чи потерлися, чи десь вкрали. Відповідно, ми проводимо такі типи операцій.
А чи є можливість отримання послуг сервісного центру онлайн? Якщо так, то які?
Наразі є можливість отримання послуг онлайн, це з заміни посвідчення водія, також втраченого, або в разі, якщо ви, вам видавалося тимчасове на два роки, це перше видане посвідчення. Також у випадку, якщо ви змінювали своє прізвище в зв'язку з заміною прізвища або в зв'язку з шлюбом, ви можете також за допомогою застосунку «Дія» провести обмін посвідчення водія. Також наразі розроблена можливість перереєстрації легкових транспортних засобів за допомогою застосунку «Дія», але у випадку, якщо у громадянина є в Дії відповідний паспорт громадянина України або закордонний паспорт громадянина України.
Які поради можете дати громадянам для швидкого та ефективнішого отримання послуг?
Перш за все, перед тим, як планувати візит в сервісний центр, я би порадив громадянам звернутися на сайт головного сервісного центру в розділ «Є запис». Відповідно, там є можливість зареєструватися в електронну чергу, щоб не приходити і, відповідно, не реєструватися ж тут на місці, в зв'язку з тим, що бувають великі черги і скупчення людей. Також зараз розроблено досить багато телеграм-ботів, в яких має можливість кожен громадянин Перейти, обрати потрібну йому послугу в потрібному сервісному центрі, і коли в даному сервісному центрі з'явиться відповідний талон електронної черги, громадянин зможе собі зразу зайти відповідно на сайт і зареєструвати себе в електронну чергу.
Розкажіть, будь ласка, які послуги ви сьогодні отримали у сервісному центрі?
Ну, сервісний центр – це я звертався з, послу... з потребою у реєстрації нового транспортного засобу на юридичну особу. Ну і, в принципі, це було здійснено. Здійснено доволі швидко, оперативно і з доволі фаховою консультацією.
Розкажіть, будь ласка, що змінилось у роботі сервісного центру у порівнянні з попередніми роками?
Ну, в зв'язку з введенням нових технологій, запровадженням змінилася простота доступу до наших послуг. Людина на сайті головного сервісного центру може виключно все побачити, що ми можемо зробити, що ми не зможемо зробити. Може вибрати номерні знаки, зареєструватися в електронній черзі, стати належним користувачем. Все це можна зробити за допомогою телефона або комп'ютера в два-три кліки. Також не треба, не треба чекати відповіді з інших сервісних центрів, як раніше використовувались факси, листи. Зараз це все робиться скоренько до години часу. Тобто ми можемо отримати інформацію про будь-який транспортний засіб, який зареєстрований в інших областях. Якщо навіть не маємо бази доступу до архівних баз даних іншої області, як то колись було, що в кожній області були свої бази, то зараз ми тому і йшло на те, щоб людина, скажімо так, перереєструвала е, транспортний засіб до трьох діб, то зараз це робиться до години. Також людина може, будь-яка людина може зареєструватись, не зареєструвати, а забронювати номерні знаки, тобто зайшовши на сайт, подивитися, де ті номерні знаки є, комбінації цифр, які їм подобаються, і з допомогою кабінету, електронного кабінету водія забронювати ті номерні знаки і на протязі десяти днів їх отримати. Звертаємося до громадян, відвідувачів наших сервісних центрів. Зараз у нас тут все відкрито, все доступно. Любі наші дії можна подивитися, перевірити по комп'ютеру, по допомогою електронного кабінету водія, з допомогою дії. Прохання не звертатися за допомогою до сторонніх осіб в наданні будь-яких послуг. Приходити до нас, у нас завжди є черга вільна, у нас завжди можна зареєструватися через електронний кабінет водія.
Без всяких різних проблем. Приходити, ми завжди раді кожному клієнту, раді надати якісну послугу.
дванадцятого серпня у місті Броди Золочівського району відбувся екологічний захід для вихованців катехитичної школи при церкві святого великомученика Юрія. Захід організували в рамках партнерської співпраці Національної енергетичної компанії «Укренерго» та Національного природного парку «Північне Поділля».
дванадцятого серпня у місті Броди Золочівського району відбувся екологічний захід для вихованців катехитичної школи при церкві святого великомученика Юрія. Захід організували в рамках партнерської співпраці Національної енергетичної компанії «Укренерго» та Національного природного парку «Північне Поділля». Дітям запропонували інтелектуальну гру «Я зберігаю планету», пізнавальну вікторину про життя рукокрилих, кросворди, майстер-клас з виготовлення паперових модельок кажанів у форматі орігамі та розмальовування малюнків. Захід є частиною програми «Подаруй оселю кажану».
Наша акція спрямована на те, щоб зберегти і енергію, і біорізноманіття в зоні присутності наших об'єктів. Наприклад, ми співпрацюємо в цьому питанні з парком Північне Поділля, тому що декілька наших об'єктів проходять саме цією територією. А одним зі способів, яким ми зберігаємо біорізноманіття, зберігаємо природу, це є екологічні освітні заходи, такі, як у нас проходять зараз саме на території Бродів. А чому? Тому що якщо діти розуміють, як ставитись до всього живого, вони будуть ставитись до нього дбайливо, і ми будемо мати якнайдовше чисту планету. А чому наша компанія цим займається? Тому що ми піклуємось, ми є корпоративно відповідальною командою. Ми маємо вісім корпоративних проєктів зі сталого розвитку. Чотири з них є соціальними і чотири є екологічними. Два проєкти спрямовані на збереження біорізноманіття – це екологічний талісман НЕК «Укренерго» та «Подаруй оселю кажану», який наразі охоплює чотирнадцять національних парків на території України. А, от, до речі, самим першим у нас нашим стейкхолдером, самим перша співпраця була налагоджена саме з парком Північне Поділля. Ми в дві тисячі двадцять другому році підписали меморандум між НЕК «Укренерго», парком Північне Поділля і двома університетами. А цього року ми долучали до досліджень на території парку як студентів Київського національного університету імені Шевченка, так і студентів Національного авіаційного університету. Це я так перейшла до проєкту Green Evaluation, який в нас є найновішим. І останній у моїх колег є, до речі, символ. У нас найстаріший екологічний проєкт – це є «Зелений офіс», який спрямований на раціональне природокористування. Ну, теж одним з наших основних стейкхолдерів є парк Північне Поділля. Ми маємо надзвичайно розгалуджену співпрацю, то вдячні їм за те, що вони долучаються до всіх наших ініціатив.
А соціальними ініціативами у нас є проєкт «Гарний сусід», який триває п'ять років. Ми співпрацюємо з громадами в зоні нашої присутності і пояснюємо їм, які вони мають можливості стосовно підприємництва, стосовно розвитку енергоощадних технологій, стосовно того, де можна отримати гранти як від міжнародних, так і державних організацій. А другим у нас є блоком наших інтересів – це допомогти нашим воїнам. У нас працює проєкт «Рятівна енергія твоєї крові». І е, у нас діє соціальні активності, спрямовані на збереження життя, як наших працівників, які працюють на критичних об'єктах, тобто на підстанціях, так і громадах, де ми є присутні. Ми теж долучаємо до цього міжнародні організації.
Це вже третій рік, як Національний природний парк співпрацює з НЕК «Укренерго». У проєкті ми долучилися до їхнього проєкту «Подаруй оселю кажану». Що входить в цю роботу? Нам були надані такі спеціальні будиночки для кажанів, які ми розвішували на території нашої установи. Адже прекрасно знаємо, що не завжди може кажан знайти собі місце, де він може перезимувати чи відпочити. Тому в молодих букових лісах є спеціальні ці будиночки, щоб кажанчик міг собі знайти прихисток. Кожного року восени ми проводимо моніторинг цих кажанятників на присутність їх у цих своїх специфічних житлах. Що ми можемо сказати? Що на даний момент пішло заселення поки що комашками, адже деякий час ще буде відчутний сторонній запах. Надіємося, що в майбутньому їх заселять і кажани. Нам приємно працювати з цією компанією, адже кожен раз відчуваєш сторонню підтримку в цікавих проєктах. Наприклад, ми приїхали колеги і допомагають проводити екоосвітні заходи, щоб наше молоде покоління навчилося оберігати природу.
Дякуємо вам, глядачі, за довіру і що завжди з нами. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати вподобайками, поширеннями або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті золочів крапка нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами, залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!